Упав ведмедик на підлогу, відтоптали йому ногу. Тепер це не біда. В Івано-Франківську запрацювала ведмежа лікарня. Там дітлахи лікують іграшкових пацієнтів. У шпиталі побували наші кореспонденти.
Головні пацієнти іграшкової лікарні – плюшеві ведмедики. У них стільки болячок, що мусять відвідати усіх лікарів – хірурга, окуліста, лора та ще зо два десятки фахівців.
Чи ведмедика болить дома?
Не болить його, ми йому вкололи укольчик, що його не болить зовсім зовсім. Ти тримай, а ти відрізай. Апендицит відрізай.
Лікарі-малюки умовляють ведмежатку потерпіти. У такій грі і самі вчаться не боятися відвідувати кабінети медиків та охочіше йти на процедури.
Це дуже корисно для дітей, це вчить їх, вчить їх не боятися лікарів, вчить їх, які є лікарі.
У розпорядженні юних ескулапів справжні медичні інструменти, перев'язувальні матеріали й операційний спецодяг.
Різні прибори, там ножниці, і це їх дуже цікавить. Так що майбутні хірурги.
Надалі студенти зі своєю лікарнею для ведмедиків планують відвідати інтернати і дитячі притулки, аби й там не лякалися людей у білих халатах. Вероніка Ігнатівська, Дмитро Криворотов, Новий канал.